Богдан Лепкий. Мотря. Том 1. Назустріч сонцю. Годинники в Кочубеєвих світлицях били у дзвони і грали четверту годину з полудня, як Мотря зійшла з горища на долину. Світлиці були пусті, тільки сонце гралося на лискучих долівках, і тільки тут і там якась муха бриніла на чисто вимитих шибках. З кришталевих свічників падали на стіні та на білі двері семибарвні світильця, ніби хтось веселку на шматочки подробив і приоздобив ними багатий Кочубеїв двір. Мотря глянула на пишні київські килими, на перські і турецькі килими, на срібний посуд, що стояв скрізь по шафах і полицях, на нові дорогі меблі, на всі ті зверхні в очі б'ючі признаки великого Кочубеєвого маєтку, і тільки раменами здвигнула. Для кого воно? Хто з нас у тій хаті щасливий? Батько? Мати? Чи, може, я, Кочубеєва Мотря? Скорою ходою переступала пороги. В сінях на лавці Мотрин паж. Голову обпер об стіну і спав. З протилежного вікна падало сонячне сяйво, і кучері його ніби з золота горіли. По замкнених очах і по рум'яних устах блукала усмішка легка, ніби він крізь сон до сонця усміхався. Був ще хлопчина літ, може, 12, сирота, родич далекий Кочубеїв. Чимало їх по дворах українських панів бувало. Чимало батьків гинули в далеких походах, зоставляючи дітей на ласку родини. Причепиться така сирота до дядькової клямки, ні то син, ні то слуга, навчиться читати й писати, прислухається до мудрих розмов і не счувається, коли й сам розуму набереться. Не з одного такого сироти люди бували. Мотрин паж їздив з нею в одній колясі, помагав висідати, зверхні одяги подавав, ніби він чура, ніби молодий товариш. Мотря його любила й розніжувала. А тепер з насолодою дивилася на його гарне личко і казала собі: неабиякий козак колись вийде з нього. Щось йому гарно спить сниться. Може, власний кінь і шабля, може, січ, а може, маєва нічка зоряна і люба розмова. Не могла стримати руки, щоб не погладити його по тих кучерях пишних. Хлопець зжахнувся і розплющив очі, а, побачивши свою панночку, зірвався на рівні ноги, як винуватець. «Спав?» – спитала Мотря ласкаво. Хлопець не відповів нічого, тільки кліпав повіками, ніби йому на плач збиралося.
Що ж тобі такого гарного снилося? Розкажи мені. Тільки чуєш, говори правду, бо знаєш, що я не люблю, коли ти брешеш, жартувала Мотря, а хлопець переступав з ноги на ногу і вже не лиш повіками кліпав, а й уста ломив. Ну, кажи ж бо, гукала Мотря, любуючись хлоп'ячим заклопотанням. Кажи, хто тобі снився? Хлопець стурбовано глянув на свою паню, не знав, що йому з руками зробити, і вишептав ледве чутно: Ви. Мотря пильно подивилася на нього. Дурнику ти мій маленький, сказала, гладячи його по головці. А як же я тобі снилася, хлопче? Розкажи. Хлопець припав до її руки. Я тебе, моя ти пані, моя панночка ясна. Я тобі дуже вірний. Я тебе щиро шаную, я тобі хочу пильно служити, хочу і буду. Мотря знов пильно й довго дивилася на нього. Значиться, недобре я тобі снилася, коли ти не хочеш казати як. Ах, дурненький ти, дурненький. Пані моя, другому я такого слова не дав би собі сказати, але від вас прийму, бо воно з доброго серця. Я за вас і життя своє віддам. Кому ж твого життя треба, дитино? Сідай собі і спи спокійно, поки товариство з ловів верне. А ввечері тут буде забава, кольористі огні пустять. Ти до них великий охотник, правда? Отож то тобі і рада, і розрада. Та ще як будеш чемний, то, може, за який рік попрошу батька, щоби тобі коня подарував, а шаблю сама куплю, як у Київ поїду. Я вже й тепер на коні їду, мов який сотник, і шаблею вмію рубати. Я не така дитина, як кому здається. Ні, ні, ти вже в мене козак, жартувала Мотря. А що губи ломиш, ну так що, велике діло, виростемо. Я губ не ломлю, мені тільки жаль моєї ясної панночки, що вона така нещаслива. Я її ворогів, як той хабус, і він затиснув свої кулаки. А запалившись, говорив щораз гарячіше. Я не такий дурний, як кому здається. Я усе те бачу і мотаю собі. Тут затявся. На вус, докінчила Мотря, у майбутності. Говори дальше. Як треба буде, то я всім покажу, що значить вірний чура. Побачать вони. Мотря усміхнулася, узяла його за обидві руки і закрутилася з ним, як у танці. Славний ти в мене козак, люблю я тебе. Сідай і досипляй сну. Пішла. Хлопець лишився ні в сих, ні в тих.
Дитина, а вже й воно щось собі кмітує. Щось у тім серці ворушиться. Треба з ним поводитися обережно, а то він готов ще дійсно кинутися на такого якогось ворога, котрого й виявити не хоче, говорила Мотря, переходячи свіжо виробленими крутими доріжками великий город. Сонце горіло перед нею, як ватра, розпалена Господньою рукою на добро і на радість усякої тварини. Мотрі хотілося молитись до сонця, хотілося дякувати йому, що воно таке ясне й тепле, таке ласкаве й добре. Чому тепер не моляться люди до сонця, як колись молилися предки? Чому величають не силу й радість, а біль і терпіння? Сили нам треба і радості нам треба, великої радості життя. Хоч сонце сліпило її очі, ішла туди, де воно горіло, навстрічу сонцю. Минула город, пройшла широку леваду і ступила в зелену діброву, на лісову дорожку, що вела у велику Кочубеєву пасіку. До пасіку було ще, може, з годину ходу. Мотря не думала, куди вона йде. В пасіку їй не хотілося. Там люди. Вона шукала самоти, а найкраща самота в лісі не самотна, бо що дерево – то життя, що квітка – то краса. Вибіжить серна і, почувши шерех твоєї ходи, стане й дивиться на тебе своїми великими цікавими очима. Може, вперше бачить чоловіка. На купині зайчик сидить, моргає вусиками й миється своїми лапками, росою писочок умиває. А по узліссю крадеться до своєї нори хитра лисиця, вечерю дітям несе, кров'ю значить дорогу. Всюди кров, без неї нема життя. Всюди кров. З дерева на дерево вивірка скаче, як блискавка, ніби насміхається з чоловіка, що він таких штук не вміє, ходить, як ведмідь. Не наскучить у лісі. Шумлять дерева й навівають думки, якісь ширші, буйніші від тих, що родяться у хаті. Стіни їх не спиняють, несуться бистро й летять високо, аж до хмар. Мотря не спиняє думок, вона думками жиє. Для неї не те гарне, що є, лиш те, що бути може. А може бути все. Може, з нею ожениться гетьман. На тую гадку вона спотикнулася, як на камінь. Стала, ніби зі сну збудилася, глянула на доріжку. Перед нею, кроків, може, на 100, гетьманів паж Петрусь. Гетьманову стрільбу несе. Вона важка для нього і велика. Він угинається під нею, ніби присідає, але вдає, що це йому ніщо, що стрільба начебто зроблена для нього.
А за Петрусем, кроків, може, на 20-30, троє мужчин. Хто такий? Мотря руку кладе понад очі, бо сонце якраз викотилося на доріжку і сліпить. Ага, це генеральний писар Орлик і гетьманів небіж Войнаровський, а між ними гетьман. Ідуть і жваво про щось розмовляють. Перша гадка була в Мотрі вертати, вернути, піти на горище і не сходити нині. Але ж вони побачили її, пізнали, здоровлять, ніяково. Треба йти назустріч. Це ж гості, ще й які. І Мотря пішла. Хотіла ступати, як звичайно, гордо і пишно, не могла. Чула, що й ноги не слухали її, вгиналися, ніби вона ще хвора. «Вітаємо вашу милість із погідним вечором та з добрим здоров'ям», – сказав гетьман, простягаючи до Мотрі руку. Мотря глянула на гетьманський каптан, ледве замітно гаптований золотою травою, і на коштовний брильянтовий перстень на його довгій вузькій руці, ніби вона й очей не сміла на гетьмана піднести. «Вітаю ясновельможного пана гетьмана і панів», – прошепотіла, як хуторянка, аж лиха була на себе. «А ми оце з ловів вертаємо», – говорив гетьман. «Пішки». Хотілося пройтися. Такий гарний час. Погода як випрошена в Бога. Товариство лишилося ще в пасіці. Мати теж. І Любов Хведорівна осталася, вона ж хазяйка. І другої такої хазяйки я не бачив. Ніяк не відпросишся ні від доброї страви, ні від дорогого питва. Але мені треба було покинути любе товариство, бо я ще нині маю листи до Батурина слати. Обговорювали їх по дорозі йдучи. «Говоріть, панове, дальше», – просила Мотря. «Я піду ще трохи в діброву». Але гетьман узяв її за руку. «Ні, того ми не зробимо, щоби вас самою під вечір пускати. Там, бачите, під дубом вовк лежить, вава», – жартував, усміхаючись. Мотрю тая усмішка виводила з рівноваги. Як можна так усміхатися? Ми вже обговорили зміст листів, і тепер оба панове поспішають у двір, щоби їх написати. Заки ми повагом доплентаємося туди. Правда, Орлику? Так, ясновельможний пане гетьмане, відповів Орлик і, вклонившись шанобливо, але непокірно, разом із Войнаровським подався вперед. Минули Петруся і зникли на скруті доріжки.
Гетьман хвилину дивився вслід за ними і, ніби любуючись, сказав: «Це не орлик, а справжній орел. Високо він думками літає. Давно такої голови не було у нас на Україні. Багато сподіваюся від нього. Пан генеральний писар гарний чоловік. Скажу йому це, рад буде». «Ні, ні, прошу не казати», – противилася Мотря. «Чому ж то? Щоб не гадав, що подобався Марії Кочубеївні?» «Так». Горда панночка. Хочете, щоби ви всім подобалися, а вам ніхто? Так не можна. Мотря надумувалася хвилину, що їй відповісти. «Може, й мені хтось уподобався», – сказала, спускаючи очі вниз. «Щасливий. Нікому й нічого не завидую, тільки того», – відповів гетьман, прошибаючи Мотрю своїми темними пронизливими очима. Як у старого чоловіка можуть бути такі молодечі очі? Пан гетьман насміхається з хуторянки, відповіла. Таку хуторянку хоч і на княжому престолі саджай, не осоромишся. Не бачила я тих, що на престолі сидять. Але я їх бачив, і не одну, і не здалеку, а зблизька. І впевнити вашу милість можу, що кожна з них померкла би при вас, як при сонці зірниця. Пан гетьман надто ласкаві для мене. Це не ласка, тільки невмілий вислів мого почування. Голос гетьмана був чистий, як струя з придорожньої кринички, і м'який, як шовк, як оксамит. Не чути було в ньому ніякого фальшу. Хотілося й мусилося вірити тому, що він казав. Я не вмію так гарно балакати, пане гетьмане, і щиро вам кажу, чи мені навіть важко балакати з вами. Не важко, а може скучно, бо я старий. Що ж ви це вигадали, ясновельможний? Один гріх. Мені б не при гадці ваші літа. Мені так любо балакати з вами. Тільки прикро, що слова не слухають гадок. Ніби спутаною почуваю себе. А я якраз почуваю себе, ніби той, що його на волю пустили. Молодію, дивлячись на вас. Так мені, Боже. Хотілося б ще раз жити і ще раз перейти все те, що я пройшов. А пройшов я, як може вашій милості відомо, чимало. Знаю, я цікавлюся нашим минулим, читаю хроніки й уважно слухаю розмову. От і не пропала наша Україна, коли в неї підростають такі доні, як ви. Спасибі пану гетьманові за гарне слово. Але мені здається, що будучність залежить не від жінок, а від мужчин.
Так воно вам, Мотря Василівна, тільки здається. Від жінок багато дечого залежить, дуже багато. Пригадайте собі, скільки на Україні заважили жінки батька Богдана, скільки лиха прийшло із-за Дорошенкової Прісі. Будь вона інша, може, й наша історія покотилась би іншими шляхами. Дорошенко пильне діло в рішаючий мент лишив і до жінки поїхав. Через те, може, й булаву втратив. Ось як воно. Бо й великі люди все-таки люди. Не розумію, як великий чоловік не може побороти малої жінки. Бо він чоловік, а тяжко чоловікові вискочити з людської шкіри. Тоді він тільки чоловік, а не великий. З вашою милостю нелегка балачка, відповів, усміхаючись гетьман, але так, що Мотря почула цей усміх аж на серцю. Я говорю, що чую. Коли в нас для великих людей нема жінок під пару, то хай би вони краще не женилися. Краще женитися, відповів гетьман з тою самою усмішкою на устах. Сумно чоловікові ходити самопас, хочеться мати товаришку вірну. А яка ж то товаришка Пріська Яненківна Петрові Дорошенку? Отож то й біда, що Мотрі Кочубеївни не родилося у нас, як гриби по дощі. Побалакавши з вами хвилину, я згодний сказати, що другої Мотрі не було, а може й не буде, і що гріх такому пишному цвітові потай миру цвісти. Мотрі кров ударила в виски. Пане гетьмане, сказала уперве, дивлячись йому прямо в очі. Може, я й не гарно роблю, що щось таке ясновельможності говорю, але я компліментів стерпіти не можу. Гетьман здивувався. Компліментів? Невже ж ви не вірите моїм словам? Я дійсно говорю те, що гадаю. Ваше супротивлення ще більше мене в тому впевнює, що ви, панночка, небуденна. Друга на вашому місці того не зробила б, і, правду кажучи, з другою в мене не було б такої розмови. Такої? З другої я друге говорив би, бо я, тут гетьман глянув з-під ока, бо я, правду кажучи, не від того з гарною панночкою любо поговорити. Про це мій гріх, може, люди й більше плещуть, як воно є. Не моя річ це знати, ясновельможний пане гетьмане, почала Мотря, але гетьман перебив її. Я вже Любов Хведорівну просив, а тепер і вас прошу, щоб лишили титули. Кажіть мені, Іване Степановичу. Титули відчужують людей, а я рад, щоб ми були не чужі для себе. Мотря спаленіла і замовкла. Кругом бачила невидані трави й казкові цвіти. Дерева прибирали неймовірних форм. Весь світ був, ніби казка.
Вертаючи до того, над чим ми зупинилися, почав гетьман наново. Я ще раз кажу, що гріх, великий гріх був би, коли б така пишна троянда, як ви, Мотря Василівна, потай міру цвіла. Вам місце на широкому світі. Ваше завдання не шити й вишивати, хоч би й шовками найдорожчими, але своїм умом, так само, як і красою, причинитися до слави нашої України. Як ви це розумієте, Іване Степановичу? Спитала Мотря. Гетьман зупинився. Між його бровами від носа уверх чола пробігла морщина, котра являлася тільки в рішаючих моментах гетьманового життя. Але як скоро вона вибігла на чоло, так скоро й сховалася у невідомих потайниках душі. На Мотрю дивилися знову ті самі гарні, темні, пронизливі очі, і той самий оксамитовий голос грав їй до уха. Мотря Василівна, ви питаєте, як я це розумію? А я вам скажу, що ваше питання зайве, бо ви дуже добре знаєте, що я гадаю. Заперечте мені. Мотря не перечила. Ось, бачите, трафила коса на камінь. Ви знаєте, до чого я веду, а я знаю, що у вас на серці. Що? Спитала Мотря, щоб упевнитися, чи гетьман дійсно читає її гадки. Слава, відповів гетьман, і велич, і охота жити життям буйним, незвичайним, не таким, як тут живуть. Гетьман показав на Кочубеїв двір, котрого дах знімався понад верхи дерев і блищав у заходячому сонці, ніби його золотою бляхою покрито. Вам хочеться перейти до історії, і ви перейдете туди. Не перечте. Значиться, годитися. Але я знаю, як вам нелегко сказати так, хоч ви ще вчора, подаючи мені бандуру, сказали те невимовленими словами. А тяжко, тому бо я чоловік нерівний вам віком. Куди там? Я людина тамтого століття. Якраз тому, Іване Степановичу, почала Мотря і не доповіла гадки. Гетьман глянув пронизливо на неї. Розумію вас, Мотре. Нічого нас не наглить. Подумайте і розважте добре. Я вас на велике діло кличу і на важке, не для розваги старого жанолюба. Не хочу вас пускати у свою хату, як ясне сонце в замкнену трапезу, в котрій вже повечеряно сито.
Хочу, щоб ви знайшли щастя, котрого ваша душа бажає, інше від звичайного людського щастя. Мотря притакнула головою. Входила на широку стежку, що перетинала город. Вартові, побачивши гетьмана, дали знак, і загули труби, і загуготіли тулумбаси.